Друзі, всім по привіту. Вирішив записати відео процес створення банерів для команд, для нашого моду. Зараз не всі команди мають банери. Ось, тому вирішив на відео зробити, показати цей процес для агробізнесу. Це чи не єдина команда УПЛ, яка не має банерів. Ну, досить красивих. Те, що зараз вони мають, виглядає приблизно ось так. Думаю, можна з цього зробити щось краще. Тому давайте почнемо. Я маю ось такий файл фотошопу, де все чудово видно, все розмічено і можна приступати так, як у агробізнесу немає дійсного ультрасу. І, в принципі, я думаю, що ніколи не було. Будемо вигадувати, будемо щось робити задля красивої картинки. Ось у нас є такий великий-великий банер. Давайте тут щось красиве придумаємо для нього. Наприклад, зараз скільки тут букв? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Змінюємо шрифт на якийсь досить такий цікавий. Треба щось таке, знаєте, стародавнє. Мені подобається робити банери з стародавніми шрифтами. Ось, думаю, це підійде. Можна зробити ще по пробілу між буквами. Тепер його зменшити. Так. Так. Ось так. Додамо ще пару фігур, аби наша композиція трошки заграла іншими фарбами. Ось так, думаю, буде добре. Додаємо це все разом. І тепер давайте зафарбуємо все у кольори агробізнесу.
Так, у них такий помаранчевий колір. Давайте візьмемо ось цей. Замалюємо фон таким кольором. Ці лінії, прямокутники замалюємо трошки темнішим кольором, навіть можна ще темніший колір взяти. Ось так от буде добре. Ну і текст давайте зробимо синім, як у них на емблемі. Ось так от це буде виглядати. І просто додаємо сюди вниз емблемку. Так. І трошки можна навіть побільше. Все. Тепер дивіться, ось таким магічним чином ми робимо ось так. Робимо ось так. І бачите, у нас з'являється ніби текстура, що це якийсь плакат або щось на кшталт того. Ось дивіться, як воно виглядає ось так. І виглядає ось так. Думаю, це помітно. Ось, бачите? Це грає велику роль. Ну, кому як, кому це важливо, для того це і буде грати роль. Друзі, щось таке в нас вийшло. Мені подобається, чесно кажучи. Видно, що це ультрас, видно, звідки ми, про це варто нагадувати. Я так собі думаю, що якщо мій патч десь і перепродають на російських сайтах, то нехай бачать, хто насправді є автор, звідки насправді є автор і взагалі про що цей патч. Ось зараз ще хотів би показати невеличку таку фічу, так би мовити, яку я використовую останнім часом, що я ще додаю, так би мовити, по повній намагаюся взяти з цього. Тому зараз я вам покажу, що саме я хочу ще відтворити, що зробити.
Це, на мою думку, виглядає досить таки прикольно. Думаю, що вам теж сподобається. Можливо, ви вже це бачили в мене в патчах. Зараз я вам покажу. Ось, наприклад, дивіться, у нас є текстура прапора. Ось це, наприклад, такий прапор. Ось так. Ми сюди додаємо прапор України. Ось, наприклад, отак. Ми сюди додаємо герб, наприклад. Той же таки. Навіть можна прапор зробити дещо іншої форми. Наприклад, нехай він буде отакий. І отакий великий герб. Ось тепер ми сюди так. Ми маємо ось так. Тепер робимо ось так, ось так. Вся та сама процедура. Ось так от. І дивіться, тепер ми, наприклад, включаємо ось це. Перетягуємо сюди наш прапор, щойно зроблений. І тепер додаємо його, наприклад, от сюди. Робимо таку невеличку деформацію. І ось бачите, це вже наче вивісили банер, і до цього ще додали зверху невеличкий прапор. Ось тому зараз ще повністю дороблюю цей файл і показую вам вже фінальний. Ну що, друзі, ось і все. Ось такий у нас банер вийшов. Зараз давайте я це все додам у гру. Ну і подивимось, як це все вже виглядає у самій грі. Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимось, як це виглядає у грі. Я змінив стадіон, щоб було побільше цих банерів. Ось, наприклад, дивіться. Величиськ, Героям слава, Ультрас, прапор. О, усе. Тут Україна назавжди. Ми з вами, агробізнес, Ультрас.
Ну, тобто, бачите, що все є, все, що ми робили, все воно тут присутнє, все виглядає ось досить красиво. Ось тут також є, ось Хмельницький, ми з вами. Ось, наприклад, банери Чорноморця також тут є. Одесити, Ультрас Одеса, Ультрас Одеса, Ультрас Одеса, Одесити. Тобто все виглядає досить таки пристойно, по-справжньому. Мені здається, що ця робота того вартує. Тому все, друзі. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, слідкуйте за подальшими оновленнями. До речі, з нових оновлень вже можна буде побачити ці банери у грі. Тому я вам дякую за перегляд. На все добре. Бувайте!